Сьогодні рідні, друзі та близькі проводжають в останню путь захисника України Андрія Дробіленка. Криворізькому воїну було п'ятдесят три роки. На передову вирушив у серпні, а вже за місяць на Луганському напрямку його життя обірвав ворожий снаряд. Справедливий, добрий, готовий допомогти і підтримати. Таким запам'ятатимуть Андрія Дробіленка рідні і колеги.
Це чоловік моєї тітки. Ну, він мені рідний. Я з ним і працював, начальник производства. Справедливий, це в першу чергу. Ну, люблячий чоловік, батько. Завжди, ну, всім все мог допомогти. Все, що не спитаєш. Він у нас і токар, він і фрезеровщиком мог стати, він мог і на... Ну, я навіть не знаю, він за все, що брався, він все мог зробити.
Выросли в этом доме, с детства знакомы.
Це Кропивницького.
Ну и шестьдесят шесть. Ну и наши жены — это сестры. Этот человек был доброжелательный, веселый, компанейский. Погиб или поселок, или село Стельмахивка Луганской области от разрыва снаряда.
Друзі родини розповідають, Андрій був відданим сім'янином, любив життя і дорожив дружбою.
Це був наш любимчик. Він був душа нашої сім'ї, він був, був душа нашої компанії. Ми живемо в селі неподалік. То кожне, кожне літо він до нас приїжджав з сім'єю. Ми празднували і день, і два. Ну, це була людина, ну я вам не можу сказати, наскільки щирий, наскільки добрий, наскільки лагідний, наскільки люблячий. Ну, племянниця Іра, це наша племянниця. Це була, ну, ідеальна сім'я. Там панувала тільки любов і забота.
Велика втрата для мене. Та для всіх. Був хороший парень. Що я можу ще сказати? Всегда якось, ну, родичали, всегда їздили друг до друга. Всім всегда поможе, всім всегда все. Ну, парень, я ж кажу, то що треба.
Близькі згадують, армійську службу Андрій Дробіленко проходив моряком на флоті, був тією людиною, яка любить навчатися, мав дві вищі освіти. Його як керівника поважали і цінували колеги. Для них Андрій був авторитетом з будь-яких інженерних питань. Відкритий і щирий, професійний і відданий. Таким для рідних і для України захисник залишиться назавжди. Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.